Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І зараз я хочу роздивитися таке питання. Трамп оце зробив заяву, що Європа повинна Америці заплатити великі гроші. Трамп ввів оці тарифи, от, ну і хоче перемовин. Перемовини про торгівлю. І от я хочу подивитися. Сама ситуація. Європа повинна Америці великі, заплатити великі гроші. Що думає стосовно цього сама Європа? І що думає Трамп? Ієрофант. Ну, Ієрофант, ну, по-перше, цією ситуацією керують дуже високопоставлені люди. Навіть, ну, це може бути і вище Трампа. Е, ну, Ієрофант, який визиває страждання.
Це тут навіть не то, що, ну, і закони, але це така от наратива, це така вказівка зверху, яка, в принципі, завдає удари. І, окрім цього, можуть бути іще якісь удари. Не тільки це. Нерадісна, в общем-то, ситуація сама по собі. Що Європа? Імператриця. Ну, тут карта землі, карта ресурсів, карта корисних копалин або карта якоїсь такої, от, ну, от зерна, там, чогось такого продовольчого. Тобто, ну да, карта, получається, про ресурси. Ну да, про ресурси. По шуту, як пошук нових шляхів і по відлюднику. Ну, тобто тут виходить, що якщо Європу взяти, <clears throat> ну, по-перше, Європа буде намагатися якось йти в нове і, ну, якось от відокремлюватися. І ну, я розкрию зараз цю імператрицю, як уходить у відлюдника, як залишається сама, ну, сама по собі, сама із собою.
Е, вони будуть щось, ну, вони будуть щось придумувати. Вони будуть намагатися знаходити якийсь компроміс. Вони будуть намагатися якось тримати певний баланс. От. Але все ж таки, е, ну от, ця імператриця, я просто, або це сама Європа, от, або це е, саме е, от, предмет е, за те, що вони домовляються, за ті ресурси, е, з чого там вони повинні платити, да, е, ці гроші. Вони, ці от проекти, вони як будуть їх обнулювати і по-новому, в, як, як відлюдник, будуть намагатися шукати якісь рішення. Ну, отак от карти кажуть. А що думає Трамп? Ага, ну, а що Трамп? Лицар мечів. А Трамп, він собі поставив в ціль, ось меч підняв. Це будуть, може, це можуть і бути і скандали, це можуть бути і, е, ну, тут навіть тут будуть дії, такі, які йому в голову стукнуть. Він що, він що завгодно може зробити. Які завгодно палки в колеса буде ставити. Паж, паж мечів. І он. І він стоїть, він прям в цю сторону дивиться, прям дивиться всю цю сторону, і він може ще і не один удар ще нанести. І е, він буде збирати інформацію, він, він тут прям, е, ну, він тут прям буде діяти, і по-хитрому якось буде діяти. Е, і йти, е, Ну, і, і, і йти в зміни, в переміни. Тобто, по-старому вже не буде. Так, як було, так, як було, вже не буде. Буде вже щось нове. Він от в цьому плані прям дієвий такий. І е, на дні колоди карта мага випала. А я перед цим робила про крипту, да, і там також на дні колоди була карта мага. Е, ну, а це каже про те, що це така стратегія. Це така стратегія. Він ось стоїть повернутий і там собі щось там розказує, думає, он там в нього є, придумує щось якісь, в нього тут бажання є. Але, е, не, як то кажуть, не, не, не підходіть, не підходьте близько, да, за закритими дверима. Карта сили, силою. Він навіть, ну я не знаю, він навіть ще якось стримує, намагається ще й стримати свою цю силу. Мабуть, іще кудись дивиться. Йому цього мало. Ну, в общем-то, карти тут не дуже такі, звісно, приємні. От. І Європа, ну, якби і по шуту, і по, і по відлюднику, ну, якось їм не солодко прийдеться. Так що такі справи. Дякую за увагу. Такий був розклад. Ну, пока-пока, до наступних розкладів.